Доброго дня! Перед вами перфоратор Bosch, зелена серія, який почав випускатися в 1985 році в Швейцарії. Цей сам перфоратор випущений вже в 1990 році, але такий самий почав випускатися в 1985 році. Його назва PBH 200 RE. Це після серії UBH пішли ці перфоратори, в яких вони ще легші, ніж професійні. Це самий легкий перфоратор, який з'явився на ринку в ті часи. Ну, найперші перфоратори. Він має тільки функцію сверління з ударом і звичайне сверління без удара. Але в нього вже по зрівнянню з UBH з'явилася функція зворотнього руху. Крім того, з'явилася функція зміни кількості обертів, кількості обертання. Він, бачите, він не розбирався, не ремонтувався з 85-го року. Ось така техніка, яку колись випускалася в Швейцарії. Звісно, ще зараз зелена серія випускається або в Угорщині перфоратори, або в Китаї. Але вони також якісні і надійні. Можна його навіть включити, він працює. Бачите? Міняє кількість навіть обертів. Так що ви можете звертатися до мене. Я продаю тільки оригінальну техніку Bosch. Всього найкращого, звертайтеся.